Якщо ви подивитеся дуже-дуже глибоко в суть, ви зрозумієте, що побиття студентів, побиття Чорновіл, розгін Майдану, розстріл Майдану, захоплення Криму, війна на Сході, падіння Боїнга – це є одна спецоперація. Я дуже прошу, щоб ми саме так дивилися на те, що і це не тільки спецоперація по відношенню до України, яку сьогодні використовують для того, щоб відновити великий руський мір. Це вже не тільки неогеноцид, це вже всі ознаки Третьої світової війни. На мій погляд, цинічно вибирали саме такий літак, щоб було багато медиків, дітей, і цинічно вбили саме таких людей. Це і розхитування ситуації. Це означає, що комусь не потрібен мир, це означає, що комусь не потрібно сонце, це означає, що комусь треба, щоб гинули діти. Це є цинічна і страшна війна, яку продукують десь у Кремлі, на мій погляд. Я написала молитву пам'яті загиблим. Я хочу зараз її вам прочитати. Коли ми монтували цю молитву, було дуже важко не плакати. Господи, ім'я Твоє любов, не відверни мене заблукану. Господи, ім'я Твоє сила, підкріпи мене знепритомлену. Господи, ім'я Твоє світло, просвіти душу мою затьмарену. Господи, ім'я Твоє мир, утихомир душу мою бентежну. Господи, ім'я Твоє милість, не переставай милувати мене. Господи, яви силу Твою і прийди спасти мене. Поки ми молимося, нам нічого не загрожує. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Вічна пам'ять тим невинним людям, які загинули в цьому трагічному літаку. І вічна пам'ять тим людям, які гинуть і продовжують гинути на сході України. Це є ганьба, це є страшна ганьба, що ми не говоримо за тих, хто кожен день гине, і ми не знаємо цифри. Ми пробували самі з моїми друзями рахувати ці цифри. Ну це є дуже багато людей.